Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Карпати повідомили, що квоту глядачів на матч сьомого туру У П Л проти «Динамо» було збільшено. Зазначається, що це дозволить збільшити квоту запрошень для ветеранів російсько-української війни та додати у продаж значну частину квитків. Поєдинок Карпати-Динамо відбудеться завтра, двадцять сьомого вересня, у Львові на стадіоні «Україна». Початок о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. «Динамо» продовжує підготовку до матчу сьомого туру У П Л проти Карпат. Під час тренувань окремо від інших футболістів киян займалися Анхель Торес, Владислав Кабаєв, Олександр Тимчик та Денис Попов. Деякі з них вже перебувають у фінальній стадії відновлення та цілком можливо зможуть допомогти команді у грі з Карпатами. Завершилися усі поєдинки однієї шістнадцятої фіналу Кубка України. Поєдинки однієї шістнадцятої турніру відбувалися протягом двох тижнів – сімнадцятого, вісімнадцятого, двадцять третього та двадцять четвертого вересня. Отже, результати наступні. Металіст Ел Ен Зе нуль два, Чернігів Кривбас один один та один три по пенальті, Полісся Ставки Шахтар нуль один, Лівий берег Вікторія нуль один, Олександрія Динамо один два, Металург Фенікс Маріуполь один один та два чотири по пенальті, Буковина Карпати один нуль, Нива Тернопіль Полтава три нуль, Олімпія Лісне один два, Денгоф Агробізнес нуль два, Агротех Чорноморець один один та п'ять три по пенальті, Інгулець Поділля чотири один, Нива Вінниця Гірник Спорт сім нуль, Локомотив Верес один нуль, Колос Полоне Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять один чотири та Рух Полісся три нуль. Ка Де Ка УАФ анулював результат матчу однієї шістнадцятої фіналу Кубка України Чернігів-Кривбас один один та по пенальті один три. Зазначено, що криворізькому клубу зарахували технічну поразку за порушення ліміту на легіонерів. Таким чином, Чернігів гратиме в одній восьмій фіналу. Згідно з регламентом змагань, у складі команди на полі під час матчу може одночасно перебувати не більше семи легіонерів. У складі Кривбаса протягом п'яти хвилин другого тайму було вісім легіонерів. Сьогодні вже відбулося жеребкування однієї восьмої фіналу Кубку України. Отже, результати жеребу наступні: Вікторія Інгулець, Динамо Шахтар, Агротех Фенікс Маріуполь, Буковина Нива Тернопіль, Лісне Чернігів, Ел Ен Зе Рух, Агробізнес Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Локомотив Нива Вінниця. Як бачимо, вже на стадії однієї восьмої фіналу ми бачимо таку потужну пару, як Динамо Шахтар. Базові дати проведення поєдинків двадцять восьме — тридцяте жовтня.
Капітан Вереса Ігор Харатін травмувався у матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка України проти Локомотива. Футболіст не зміг продовжити гру. На восьмій хвилині його замінив Георгій Куція. Наразі немає інформації про серйозність травми та строки відновлення гравця. Головний тренер «Епіцентра» Сергій Нагорняк висловився про травму нападника Владислава Супряги. Цитата: «Влад не зможе грати три-чотири тижні. Зараз триває процес відновлення. Наш лікар одразу на місці вправила йому руку. Найголовніше, що вдалося уникнути перелому, і після жовтневої паузи збірних чекаємо на повернення Супряги», сказав Нагорняк. Нагадаємо, двадцятип'ятирічний український нападник отримав травму у матчі шостого туру У П Л з Кривбасом в епізоді із другим забитим м'ячем своєї команди. Півзахисник Шахтаря Алісон переніс операцію у Лондоні. Півзахисник отримав перелом п'ятої плесневої кістки у матчі Кубка України з Поліссям Ставки. Відновлення після операції триватиме до трьох місяців. Головний тренер Жирони Мічел Санчес розповів про стан травмованих гравців перед матчем сьомого туру Ла Ліги проти Еспаньола, який пройде вже сьогодні, двадцять шостого вересня о двадцять другій нуль нуль. Цитата: «Жоден із травмованих гравців не повернеться до складу на сьогоднішній матч. Що стосується Циганкова, то я вже говорив, що все залежить від його самопочуття. Він має пройти період відновлення, і у нього все йде добре», сказав Мічел. Нагадаємо, Віктор через проблеми зі здоров'ям пропустив чотири останніх матчі команди. П'ятдесятий сухий матч Дмитра Різника в У П Л. Воротар Шахтаря Дмитро Різник провів ювілейний п'ятдесятий сухий матч у чемпіонаті України, зберігши свої ворота недоторканими у грі проти Зорі. Розподіл сухих матчів Різника в У П Л виглядає так: Ворскла двадцять два та Шахтар двадцять вісім. Свій перший матч без пропущених м'ячів в елітному дивізіоні Різник провів тридцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року у складі Ворскли у домашній грі з Колосом. Тоді поєдинок закінчився з рахунком один нуль. Загалом в його активі вже сто двадцять сім ігор в У П Л. Дмитро став тридцять п'ятим воротарем в історії турніру, якому підкорилася позначка у п'ятдесят сухих поєдинків. Гра шостого туру У П Л проти Ел Ен Зе стала сотою для півзахисника Руха Остапа Притули в елітному дивізіоні. Усі поєдинки він провів у складі двох клубів – Карпат шість та Руху дев'яносто чотири. На рахунку півзахисника п'ять голів у чемпіонаті України. Притула дебютував в У П Л двадцять третього лютого дві тисячі двадцятого року у складі Карпат у домашньому поєдинку проти Дніпра один. Той поєдинок завершився результативною нічиєю один один.
Сербський півзахисник «Зорі» Петар Мічин відмовляється продовжувати контракт із клубом. Про це повідомляє журналіст і коментатор Михайло Співаковський. Цитата: «Мені цікаво, що там з Мічиним. Чи його неучасть у грі проти «Шахтаря» – це наслідок того, що Скрипник хотів зіграти з двома яскраво вираженими опорними півзахисниками? Чи, можливо, там ситуація з тим, що Мічин не продовжує контракт із «Зорею», сказав Співаковський. За даними Трансфермаркт, контракт Мічина із «Зорею» чинний до наступного літа. Півзахисник Реала Федеріко Вальверде, один із капітанів та лідерів команди, дав пораду своєму товаришу по команді, воротарю Андрію Луніну, повідомляє Ел Національ. За словами Вальверде, поки у складі є Тібо Куртуа, Луніну буде складно отримувати постійний ігровий час. Тому Вальверде рекомендує Луніну покинути команду, щоб отримувати більше ігрового часу. Вальверде та Лунін приєдналися до Реала фактично одночасно. Втім, якщо півзахисник Вальверде закріпився у стартовому складі, то Лунін змушений залишатися на лаві запасних через конкуренцію із бельгійським голкіпером. Андрій Лунін у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість не провів жодного офіційного матчу у складі Реала. Федерація футболу Румунії цікавиться шістнадцятирічним півзахисником Новари Максимом Бондарюком, повідомляє Футбол двадцять чотири. Футболіст народився у Чернівцях, він знаходився у системі місцевої Буковини. Після початку повномасштабної війни опинився в Італії, де виступає за юнацьку команду Новари. За даними джерела, представники юнацьких збірних Румунії переглядали матч Новари проти команди, в якій грав румун, але звернули увагу на Боднарюка. Румунські скаути хочуть скористатися тим, що Максим народився на Буковині. Крім того, він ще не викликався до збірної України Ю шістнадцять. Новий головний тренер Ноттінгема Форест Енж Постекоглу поділився думками про оренду Олександра Зінченка з Арсенала. Цитата: «Запрошення Зінченка – це блискуче рішення для нас. Втрата Оли Айни стала величезним ударом, і ми залишилися б із серйозним дефіцитом фулбеків, якби нам не дозволили залучити Олександра. Я дуже радий, що внесли поправку. Він буде надзвичайно важливим для нас. Уже зараз видно, що це гравець високої якості з досвідом виступів у найвищому рівні європейського футболу, тож чудово, що він у нас», сказав Постекоглу. Цього сезону Зінченко провів три матчі за Ноттінгем без результативних дій. Кривбас оголосив про відхід півзахисника Хрвоя Іліча. Футболіст приєднався до клубу в липні дві тисячі двадцять третього року та провів у складі команди сорок п'ять матчів, сорок чотири у чемпіонаті У П Л та один у Кубку України. На його рахунку шість голів. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Іліч допоміг Кривбасу здобути бронзові медалі чемпіонату України. У поточному сезоні хорват провів один матч.
Вінгер Максим Хлань забив перший гол за Гурнік Забже. двадцятидворічний українець відзначився на шістнадцятій хвилині у матчі однієї тридцять другої фіналу Кубка Польщі проти Легії два та зробив рахунок один нуль. Взяття воріт перевіряла система ВАР, чи м'яч перетнув лінію воріт. У підсумку гол було зараховано. Також Максим записав до свого активу ще й асист. Зрештою, команда українця впевнено перемогла з рахунком три нуль. Нагадаємо, що тринадцятого серпня Максим Хлань перейшов до польського клубу на правах вільного агента із Лехії. У цьому сезоні він зіграв три матчі, на його рахунку один гол та один асист. Олександр Шовковський врешті-решт може залишити посаду головного тренера київського «Динамо». Команда продовжує демонструвати нестабільні результати і все більше джерел повідомляють про можливі зміни на тренерському містку. З того, що було нещодавно, це дві нічиї поспіль у чемпіонаті України. У пресі активно ширяться чутки щодо того, хто може стати новим керманичем столичного клубу та замінити Шовковського. Отже, у пресі називаються три основні кандидати на заміну Шовковського. Наразі без роботи залишається один із найдосвідченіших українських тренерів Юрій Вернидуб. «Динамо» потрібен досвідчений фахівець, який вміє робити дисципліну в команді. Так сталося, що досвід та відсутність дисципліни стали мінусами Шовковського. Вернидуб, який вдало тренував «Зорю», «Шериф» та «Кривбас», всюди досягав необхідного результату, попри обмежені ресурси. Його стиль орієнтований на дисципліну та контратаки. Іншого кандидата, якого називають, це Ігор Костюк. Тренер «Динамо Ю дев'ятнадцять» Ігор Костюк вже багато років претендує на посаду головного наставника основної команди. Костюк знає команду зсередини, що полегшить перехід, але він працював із молоддю, а в «Динамо» є досвідчені зірки типу Андрія Ярмоленка, Віталія Буяльського та Олександра Караваєва. І третій кандидат, який називається у ЗМІ, це перший помічник Мірча Луческу та Олександра Шовковського Олег Гусєв. Він також може стати гіпотетичною заміною. Мінусом та плюсом Гусєва є той факт, що він вже давно працює асистентом. Самостійної роботи у нього немає, але команду він знає краще усіх. Як головний тренер він ніде себе не показував. Команда з новим тренером легко переможе слабких суперників У П Л та отримає статус нової надії клубу. Але всі знають, що у «Динамо» не вчаться на власних помилках. А ви напишіть в коментарях, хто із трьох претендентів на посаду головного тренера підходить для киян найбільше.